Они враги Бога и пророка. Они язычники, дьяволопоклонники, сатанисты, ублюдки, трансквир-свиньи, обнаглевшие, жирные, подлые, сальная шваль последняя.
Гріша Азарьонок, лукашенківський пропагандист, обурився акцією дансько-шведського політика та активіста Расмуса Палудана, який минулої п'ятниці у Копенгагені тричі спалив Коран перед мечеттю, посольствами Туреччини та Росії. І ось тепер Гриць Азарьонок виливає свою злість та жовч через екран. Мовляв, у Європі нема нічого святого, не те, що у них. До речі, білоруські пропагандисти не дуже люблять вживати слово «Білорусь». Ну а поки Азарьонок бореться з невірними, Лукашенко налагоджує стосунки з союзниками, впливовими африканськими країнами, як Зімбабве, де його приймають як дуже шанованого гостя. Все ж таки, Лукашенко, хоч і самопроголошений, але все ж таки перший європейський лідер, який відвідав цю потужну африканську країну у третьому тисячолітті. Ну а Азарьонок, натхнений таким дипломатичним успіхом свого шефа, вже готовий йти з православним джихадом на Європу, проголошуючи не то Христос Акбар, не то Аллах Акбар.
Последняя. А мы говорим: джихад против Европы. Сейчас президент на Ближнем Востоке, и великие монархии Персидского залива видят в нем равного. И сегодня православные говорят: Бог велик, Аллах Акбар.